Доброго ранку. Пів на восьму. Я вже вийшла з готелю. І у нас з вами сьогодні має бути цікавий та насичений день. У нас ще навіть сонечко не взійшло, але я вже спішу. Там десь церква Святого Андрія мене проводжає. Банк. Банк. Trinity College. Люди стоять на зупиночці, чекають на транспорт. Я ж піду пішки на свою зупинку, де нас всіх збирають. Всім привіт! Ми в невеличкому середньовічному містечку, яке називається Кілкенні. Дуже воно симпатичне. Погода шепче, але це ж зима. Отже, ми з вами в Кілкенні. Невеличке середньовічне місто. Насправді, я б сказала, що воно досередньовічне, тому що в середньовіччя, в 14-16 столітті, саме в 16-му, воно було дуже сильно <laughs> пошкоджене, це місто. Ми з вами прийшли в будинок, доволі відомий, це Rood House. І він відомий тим, що тут аутентичні середньовічні інтер'єри. І я пропоную зайти. Щоб ви не сумували за моїми екскурсіями. То хтось мені написав, а чому це ви нас не взяли в археологічний музей? Так, у нас з вами тут насправді декілька будинків. У нас є один будинок, потім другий, вони поєднані між собою оцим переходом. І там ще є третій будинок, в який нам треба буде пройти по вулиці. І в нас тут зараз буде основна кімната. Ось так це виглядає. Це у нас основна кімната для прийому їжі, для спілкування, для проводження якихось міроприємств, для прийому гостей. І в мене таке відчуття, що я тут одна єдина. Подивіться на стіл. Нас наш гід попередив, що тут меблі аутентичні, це не репліки.
І якщо будинок датується 14 сторіччям, то відповідно меблі тут 14-16 сторіччя. Невеличкий балкон, що доволі було дорого. От люди з нашої групи йдуть в сторону церкви, бо в ту сторону церква. Я сподіваюся, ми ще встигнемо. Подивіться на ці балки. Дерев'яні, звісно, що світла верхнього не було, бо ми говоримо за 14 сторіччя. Давайте піднімемося наверх. Так, продовження експозиції в цю сторону. Вау! Це дуже гарно. Ось така кімната. Дивіться на ці балки. Це місце для каміну. І це Leningan Room, кімната. І що мені подобається, що у нас дерев'яна підлога, теж аутентична. І бачите, який шмат каменю там, де був камін. Пропоную йти далі, тому що в мене в цьому містечку виключно нам дали годину. І я так розумію, що ми переходимо з вами в наступну будівлю. Ух ти! Звісно, куди ж без светрів твідових в Ірландії. А я в пошуках кафе. Дуже хочу кави. У мене ще є 15 хвилин, навіть менше. Після Кілкенні, і в Кілкенні навіть на відміну від Дубліну, є різдвяний маркет. Сказала наш гід, що ці різдвяні маркети зберігаються тільки в маленьких містечках. Ми переїхали через Віклоу гори. Вони 500 метрів, але вони доволі рахуються тут горами. Ми приїхали на ферму, де розводять вівець. І цю ферму тримає одна і та сама сім'я вже 4 покоління. До речі, коли ми завітали до Глендаллох монастирю, саме його руїн, нам навіть показали там надгробні хрести ще пра-пра-пра-пра-пра дідів.
У нас на фермі була можливість і пообіймати вівець, і потримати на руках сімиденних вівечок, а також нам показували, як собака тренована заганяє вівець, жене вівець по полях, по таких от відгорожених камінням частинах ферми. І ось всі ці гори, що ви бачите на задньому плані, це все гори, які належать ось цьому чоловікові, який нам показує, як його собака вміє заганяти вівець, причому він це робить граючись, бачите, він приліг, знов він зараз ляже на пузо, і він жене в ту сторону, куди скаже йому власник ферми. А на цій фермі вівець розводять, на жаль, не на вовну. Я його запитала стосовно вовни. Він сказав, що вовною зовсім невигідно займатися. А кіло вовни, коли ти її здаєш, коштує 20 євроцентів. Уявіть. І він сказав, що постригти вівцю коштує набагато дорожче, ніж здати потім цю вовну на переробку в компанії, які вовну викуповують. Дуже красиві оці вівці, такі пухнастенькі.
Time, that's the start of the left and right.
Вони, бачите, зовсім не бояться ані манюні, ані дорослі.
As you come together, this panel here, and then in the bigger area, still working the younger dog and go right.
Весь час лізли цілуватися, обійматися. І дуже симпатичні оці вівці з довгим, довгим таким хутром, можна сказати.
Commands would be quite simple on a working farm, lots of different circumstances each day.
Бачите, цілується. От.
The dog is just trying to understand what's required of him or her.
І після того ми поїхали до Глендалох чи Глендалох.
So, short and sharp command for this dog, to the right, side to the left, walk on,
Це давній монастир. Він був побудований в 8
Савчик, куди ти йдеш?
away, lie down, sit, sometimes slow down a little bit, steady.
сторіччі. В 12 сторіччі він був повністю знищений нормандцями.
Another useful one in the mountains, when we see the dog may miss something from distance, lie down, look back, and away.
І дуже красиве місце, таке атмосферне. Я й досі під впливом, і воно мені дуже сильно нагадало серіал
Це маленька.
Outlander. Намагаюся згадати, я дивилася англійською, намагаюся
So everyone, this is Spot.
Hello, mommy.
згадати, як це називається українською, але я дивилася англійською.
We have four dogs on the farm. Our eldest dog is Bruce.
От. І чудовий день, я досі під враженням, особливо від монастиря.
Just gone over nearly 11 years of age. Very enjoyed this spot in his younger days.
Я зараз ставлю декілька фотографій, щоб не затягувати це відео або відео.
Quite patient, quite direct. We would have used Bruce a lot for mountain work down the years. Tired off the mountain each summer. That was his last summer on it. He's continued to do field work for some seasons.
Not a huge man of the demonstration, Bruce. He was a real working dog.
Ця місцевина дуже нагадує Норвегію. І норвежці, вони вірять в те, що камені – це колишні живі істоти. Подивіться на цю штуку. Я не знаю, що це камінь чи це корінь. Дуже схоже на вівцю. Ви бачите голову вівці? Воно оце. Голова, вушка. Ось така штука. За кущиками навіть трішечки легше. Хочу трішечки пройти. І повернуся отам, де стовпчики, бачите? Там стояв такий хрест симпатичний. Наскільки хрест симпатичним може бути. У мене зносить трішечки телефон. За це перепрошую. Отак видніше дощ. Бачите дощ, як іде? Красиво. Я протерла камеру, то вона вся в мене була в бризкалках від дощу. Не знаю, як ви, я обожнюю дощ.
Я вирішила записати поверх відео то, що хочу розповісти, тому що, як ви бачите, вітер був такий доволі сильний, і все, що говорила, <laughs> зносила десь з верхнього озера на нижнє. Я зараз з вами повернулася ближче до нижнього озера, там, де були розташовані основні будівлі монастиря. Ще раз скажу, що Гленда Лох, якщо переводити, то це міжозер'я, або, <laughs> як у нас, міжгір'я. Да? От, цей монастир був тут заснований в 7 або 8 сторіччі. Насправді, наш гід сказала в 8, я десь бачила в 7 сторіччі, треба буде перевірити. Цікава сама архітектура, тому що ці споруди були побудовані безцементно, тобто це підігнані камені один до одного. Це цікавий факт. Другий, що в 12 сторіччі цей монастир повністю зруйнували нормандці. А що ще цікаво по монастиру, те, що тут чітко видно, як християнство було нашаровано на попередні вірування кельтів, тому що кельтський хрест, він має в своїй основі коло, поверх якого, власне, розташований хрест. На території цього монастиря ми бачимо збережену башту, це насправді дзвіниця, окремо стояча така кампанола, кампаніла, тобто башта під дзвіницю. По ній можна піднятися наверх по таких закріплених скобах. На території цього монастиря дуже велике кладовище, де досі підзахоронюють людей, які померли, <laughs> ясна справа, але родичі цих померлих мають підтвердити документально, що наші предки теж там були захоронені. Це церква Святого Петра. Треба сказати, що дуже багато зусиль для збереження і розбудови Гленделох як туристичної пам'ятки доклав батько Оскара Уайльда, який вклав сюди власні кошти. І також по традиції я попросила нашого гіда Елісу відповісти мені на три запитання, що для неї власне Різдво.
Hello.
Hello, how are you doing?
<laughs> So, Elisa, our guide today.
Yes,
So, anyway, I have to speak Ukrainian.
that's okay.
<laughs> Так, це Еліса, це наш гід сьогодні. В неї коріння італійське, але вона живе в Ірландії 20 years, you said. Approximately, you live here.
Yeah.
20 років вона живе в Ірландії. Я спитала її, що для неї Різдво, три фрази.
Okay, so Christmas for me is
Різдво для неї це
family and kind of the family traditions coming together.
сім'я, сімейні традиції бути разом, збиратися разом.
That would be the first one. The second one is light, brightness, and kind of happiness all around.
Друге – світло. Світло, яскравість того, що відбувається.
The third one, <laughs> well, for me, speaking as a tour guide, is work, because I have all the lovely tourists.
Третє. Ага.
<laughs>
І третє для неї, як для гіда, це робота і можливість працювати багато, тому що під цей час приїжджають багато людей. Супер, thank you so much.
Та-дам! Слухайте, мені вже навіть трішечки соромно показувати вам свої шкарпетки. Так, тут з'явилася п'ята, і я вже вив'язую клин після п'яти.
Не певна, що я зараз буду в'язати, але вже завтра подивимось. Так, по суті, тут має з'явитися теж п'ята до завтра. Але, як кажуть, як піде. Я дуже втомилася, я змерзла, я просто насправді, знаєте... Привіт! Ще хочу 2 хвилиночки з вами поговорити з приводу того, що в мене доволі дивний стан. Я думаю, що на мене підписуються люди, які, по суті, вірять в такі самі речі, як вірю я, тому що притягуються, навіть не притягуються, а залишаються підписниками на каналі ті, хто близький по духу. Отак мені здається. Тож сьогоднішнє місце, яке ми відвідали, Глендалох, колишній монастир, скажімо, руїни, простіше, там дуже сильна енергетика. І якщо ви дивилися фільм Outlander, там це дуже сильно відчувається, при тому, що Outlander – це про Шотландію, наскільки я пам'ятаю. Тому, а може навіть про Ірландію. Але суть в тому, що цей дрібний дощ, майже вечірній такий час, сутінки такі майже. Коротше кажучи, я не певна, що я зараз буду в'язати. І просто хотілося вам ще раз сказати, що я дуже хотіла вас взяти з собою, поїхати сама вглиб Ірландії, тому що в Дубліні, як і в Лондоні, в принципі, завдяки тому, що це столиці, це місця, де дуже багато різних культур, туристів і місцевих, хто приїздить з різним бекграундом, тобто з різним минулим, такого гострого відчуття країни немає. Тому для мене було дуже важливо поїхати вглиб, трішечки подивитися яке невеличке містечко, подивитися природу і подивитися Глендалох, тому що це визначна пам'ятка культури, історії, релігії, це місце давнього паломництва і так далі. От.
Ну, а з традиційного у нас сьогодні з вами була ферма, яка, він сказав, що вона в них більше ніж 400 років в сім'ї, уявляєте? Тобто навіть не 4 покоління, а більше. І це неймовірно те, як покоління через покоління передається спадщина, земля, тому що всі ті гори довкола тої ферми власності цієї сім'ї, уявляєте? І оце передавання з покоління в покоління пам'яті генетичної, це дуже важливо. І це тут відчувається в цій країні. Буду казати вам до побачення, бажати вам прекрасного дня. Не знаю, коли ви мене дивитесь, зранку чи ввечері. Якщо зранку, то чудової суботи. Якщо ввечері, то, відповідно, спокійного вечора. І побачимося вже з вами завтра. А тижневий влог, я думаю, вийде в неділю, тому що я просто з однієї сторони знесилена, а з іншої сторони наповнена цією енергетикою. Сподіваюсь, через відео та через фотографії вам це передалося. Бувайте!